Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
У темному темному лісі, на темній темній галявині.
Припини, мені страшно.
Що припини, тебе що, хтось з'їсть?
А звірі?
Та ми ж у добрячковій кімнаті, а двері зачинені.
Та мені все одно якось боязко.
Тут, окрім квітів на вікнах, нічого немає.
А раптом квіти
Припасики у мене. Що таке? Що? Хто кричав? Хто тут?
Це я.
Ага, це ти, мій друже Ярослав. Так, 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 чекай на хвилиночку. Я зараз припасики тут на зиму вже заготовлюю, поставлю. Чекай, а то хто такий?
То мій друг Костя.
А чому він там сидить?
Злякався.
А, а ну швиденько вилазь. Костя, вилазь. Кого ти злякався?
тебе.
Мене?
Так.
Та хіба ж я такий страшний?
Та ні, ти просто несподівано увійшов.
Ага. Он воно що. Ну тоді я прошу, хлопці, і тебе особливо, Константин, вибач мене, бо я ж так ненавмисне зробив, то я харчі заготовляю вже на зиму, припасики.
Нічого, я вже не боюся.
Ага. А чого ж ото тобі боятися, дай тобі, Ярослав, якщо ви в моїй оселі?
От і я йому про це говорив.
Так.
А он хто?
Де, де?
Он.
О! Привіт, мої любі маленькі глядачі! Хлопці, ми ж навіть і не помітили, що вже настав час нашої телепередачі, і глядачі зібралися біля екранів телевізорів. Здрастуйте, мої любі маленькі дітки!
Привіт!
Добрий день.
От бачиш, бачиш, Костя, всі глядачі то наші друзі. І боятися тут нічого не слід.
Я ж казав, що крім нас у цій кімнаті живі лише квіти, але завдати шкоди вони не можуть.
Та Е-е-е, чекай, як? Е, а значить, ото воно так, дивіться. Квіти у моїй кімнаті справді нікому зашкодити не можуть. Але є, слухайте мене уважно, і ви, любі малята, є на світі такі квітки, що можуть навіть декого з'їсти.
Ти мене навмисно лякаєш?
Зовсім ні, зовсім ні, Костік. Ото слухайте.
Це цікаво знати.
Мухоловка – це дивна квітка, що добуває собі їжу із допомогою спеціальних пасток. Як тільки мушка чи інша якась комаха сяде на пахучу пастку, вона раз і закриється швидше, ніж за одну секунду. Он така собі квітка. А є ще рослина, яка називається росичка. На її листках знаходяться ось так, ось ото тако, як пальці в мене, волосиночки, до яких також приліпають дрібні комахи. Потім листок згинається таким чином, що численні сусідні волоски огортають комаху і поступово перетравлюють її. Деякі види цієї рослини можна зустріти і в нашій державі, в Україні, на мохових болотах Полісся і в Карпатах. Це дуже рідкісна рослина, вона занесена до Червоної книги України. А ще є, ще є рослина, яка називається непентес. Це рослина, на кінчиках листків якої є утворення, схожі на глечики. А там усередині спеціальна рідина, яка допомагає перетравлювати комаху, що туди потрапляє. От так от воно. А ще, чуєте, хлопці, у моєму лісі, от у моєму лісі, на щастя, таких рослин нема. Навпаки, в моєму лісі знаєте, що росте? Які рослини? Лікарські рослини. І причому їх дуже багато. Тобто такі рослини в мене ростуть в лісі, які допомагають людям вилікувати деякі хвороби.
А які саме?
<clears throat> Ну, всякі при всякі, але ось про деякі, про деякі ви дізнаєтеся, коли розгадаєте загадки. Згода?
Так. Так.
А то слухайте.
Загадка для малят.
Значить, перша загадка про цілющу, дуже, дуже цікаву і таку дивну рослинку. Перша загадка ось така. Хоч колюча та чорнюча, хоч і кисла та смачнюча. Зачеплюсь за одежину, ти зірви мене.
Ожину.
Молодець, здогадався. Так, справді, це ожина. Дуже корисна, дуже корисна рослинка, ще й смачнесенька ягіда. Лікує застуду, кашель і навіть проблеми, пов'язані з кишківником. Значить, загадка номер два. Листячко довгасте, жилками нитками. Можеш ти прикласти до своєї рани. Он воно як. Вздовж доріг, стежинок я люблю рости. Скрізь мене побачиш, де крокуєш ти. От що це таке? От.
Подорожник.
Слухай, знову вірно відгадав. Оце так-так. Чуєте, малята, як відгадують мої друзі Ярослав і, і Костя. А ну, я, я дозволю собі одну загадку навіть і вам загадати. Ото будьте дуже уважні. Із перлин разочок зелений листочок. Аромат духм'яний тішить ліс весняний. Що то воно таке? Ага, зовсім то й не просто здогадатися. А якщо ви відгадаєте цю загадку про корисну рослинку, то ви її мені намалюйте і пришліть за тією адресою, яку бачите на ваших телеекранах. Отож, чекатиму на ваші листи. А вам іще, хлопці, у мене є ще одна загадка. Протизапальну маю я дію. Схожа на сонце, йому я радію. З білих пелюсток разочок я маю. Люди для чаю мене всі збирають. Ох, вже ж смачнючий чай з цієї травички, з цієї квіточки.
Ромашка.
А як ти здогадався?
А я дуже люблю чай з ромашки.
Ах, он воно що, правда ж смачний? І ще й який цілющий, тому що відвар із ромашки лікує запальні процеси, горло і різноманітні там рани. А я ще хочу у наших дітей спитатися. А любі мої маленькі глядачі, а скажіть, які лікарські рослини знаєте ви? І до того малюночку, який ви намалюєте з відгадкою, також напишіть і про ті рослинки, які ви знаєте, та й про їхні властивості.
А ви так можете?
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо робити водяну лілію у техніці орігамі. Для цього нам потрібно жовтий папір квадратної форми, зелений картон, клей та ножиці. Беремо жовтий папір та згинаємо його навпіл по діагоналі. Та ще раз з іншого боку. Та розгинаємо. Тепер усі кути потрібно зігнути до центру. Ось так. Тепер знов усі кути потрібно зігнути до центру. Коли ми це зробили, перевертаємо та згинаємо знов до центру. Ось так. З однієї сторони в нас є квадрат. Ми його відгинаємо та робимо пелюстки ось таким чином. Так робимо усі чотири. Ось так в нас вийшло, але чотири буде замало, тому ми відгинаємо ще чотири з іншого боку. Ось така лілія в нас вийшла. А зараз ми будемо робити листочок. Беремо зелений картон та вирізаємо.
Коли листочок готовий, кріпимо до нього лілію. Мастимо клеєм та кріпимо. Ось така чудова поробка в нас вийшла. А я бажаю вам творчого натхнення. До наступної зустрічі!
То ходімо скоріш у ліс і назбираємо тих лікарських рослин. Багато-прибагато.
Так, так.
Добрячок, а в тебе немає порожнього мішка?
А, а навіщо тобі, Костік, порожній мішок?
Для лікарських рослин.
Ага, для тих, що багато-прибагато назбирати хочете. Нічого не вийде, хлопці. Все діло в тому, все діло в тому, що лікарські рослини збирають в чітко визначену пору року і рівно стільки, скільки потрібно, аби це не призвело до їх повного знищення. Що ж ото воно буде, як всі почнуть рвати попідряд все в лісі? Через збір лікарських рослин у великому обсязі багато з них занесено до Червоної книги. Це для того зроблено, щоб їх зберегти від повного винищення.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний напій. Для цього нам потрібно взяти кілька листочків або сушеної м'яти, або свіжої. У нас сушена. Додати трохи цукру і залити її окропом, а потім ретельно перемішати. Після того, як цукор весь розчинився, ми додаємо туди трішки яблучного соку. Також замішуємо. І останній інгредієнт – це газована мінеральна вода.
Після того, як напій настоявся, ми м'яту, яка піднялася, можемо забрати. Ось такий у нас напій вийшов. Дуже смачний та дуже корисний. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Отож зараз ми підемо, хлопці, і я допоможу вам назбирати суниць. Ох, смачних, присмачних. В них багато вітамінів та корисних речовин. Але перш ніж ми підемо, ми скажемо нашим маленьким глядачам до побачення, до наступної зустрічі! Пишіть нам за тією адресою, яку бачите на ваших телеекранах. До побачення!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.